тисяча вісімсот шістнадцятий рік. На дворі вулканічна зима. Чорне небо, холодний вітер, постійні дощі та сніг в розпал літа. Сонце ховається за щільною завісою попелу. Глобальна катастрофа, яку спричинило виверження вулкана Тамбора в Індонезії. Тисячі людей гинуть від голоду, в Європі панує хаос. Вже рік без літа. Здається, що наблизився кінець світу. Саме в цей час в Швейцарії на віллі Діодаті компанія молодих митців шукає порятунок від поганої погоди та нудьги. Господар дому – знаменитий лорд Байрон, бунтар та геній своєї епохи. Разом з ним на віллі оселилися його лікар і друг Джон Полідорі, відомий своєю зацікавленістю в медицині та окультизмі, та його товариш, поет Персі Біші Шеллі, який вже тоді вважався одним з найкращих англійських поетів. Цю чоловічу компанію розбавляли його юна кохана, вісімнадцятирічна Мері Вулстонкрафт Годвін, яка згодом стане Мері Шеллі, авторкою Франкенштейна, та подруга Байрона Клер Клермонт, яка на той момент була закохана в лорда та чекала від нього дитину. Всіх цих людей об'єднувала любов до поезії, філософії, науки та всього незвичайного. А атмосфера, яка панувала навколо, ізоляція від навколишнього світу та буря за вікном стали ідеальним тлом для народження історій, які змінили світову літературу назавжди. тисяча вісімсот шістнадцятий рік для лорда Байрона був дійсно важким. Він був змушений покинути Велику Британію через скандали. Його звинувачували в чисельних романах навіть з власною зведеною сестрою. Британська преса перетворила його життя на пекло, друзі відвернулися, а борги тільки зростали. Все це змусило його виїхати на континент. Спершу він подорожував Європою, а потім вирішив оселитися в Швейцарії, країні, яка славилась своєю нейтральністю. Саме там, в цьому усамітненому місці, почалась історія, яка створила Франкенштейна та першого літературного вампіра. Погода була дійсно жахливою, виходити на вулицю не було сенсу. Вітер завивав, грім гуркотів, Байрон, нудьгуючи, запропонував своїм гостям гру. Кожен з них мав вигадати моторошну історію, таку, щоб вона змушувала людей здригатися навіть в ліжку під ковдрою. Якби вони знали, що ця ніч назавжди змінить історію літератури. Юна Мері Годвін довго не могла придумати нічого справді страшного, але в одну ніч їй наснився жахливий сон. Вона побачила людину, яка мертво лежала на столі, а над столом схилився вчений, що вдихнув в неї життя. Електричний імпульс пройшов крізь тіло, очі створіння розплющились. Цей образ не давав Мері спокою. Вона згадала наукові експерименти того часу, спроби оживити мертві тканини за допомогою електрики. Чи може людина, подібна до Бога, створити життя?
Так з'явилася ідея її роману, який пізніше отримав назву «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей». Мері Шеллі написала цю історію не одразу. Спочатку це був просто короткий нарис, але через два роки, в тисяча вісімсот вісімнадцятому, світ побачив повноцінний роман, який став класикою готичної літератури та першим твором в жанрі наукової фантастики. А тим часом лікар Байрона Джон Полідорі теж створює щось унікальне. Він пише коротку повість «Вампир», першу серйозну літературну історію про кровопивцю. Але це не просто монстр, це аристократ, холодний, витончений, чарівний, але смертельно небезпечний. Лорд Рутвен перший в літературі вампір, і його образ через десятки років стане основою для графа Дракули Брема Стокера. Ця історія теж не була опублікована відразу. Полідорі завершив її того ж року, але вперше вона побачила світ в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому і шокувала читачів. Франкенштейн став першою науковою фантастикою в історії. Вампір Полідорі – першим романтизованим вампіром, який пізніше вплинув на Дракулу. Байрон просто жартував про страшні історії, але ця ніч на віллі Діодаті створила цілий жанр. Отож, коли наступного разу ви будете читати про Франкенштейна чи Дракулу, пам'ятайте, вони народились в бурю, в темряві, під блискавками. А натхненником цієї ночі став чоловік, якого вигнала з Англії власна репутація – лорд Байрон.